Турбує та насторожує той факт, що останнім часом з'являється все більше цих чарівних пігулок, рішень для всіх проблем людства, за рахунок чого ми перекладаємо наші власні мізки і нашу силу волі на ці інструменти і поступово при цьому деградуємо як вид.
Привіт, друзі! А що ви думаєте про ці препарати для схуднення, які нещодавно з'явилися на ринку різних країн і почали просто як грибочки після дощу з'являтися все нові нові бренди з більшою ефективністю, і у всіх вони викликають неймовірний захват? Нещодавно я мав співбесіду з компанією, яка зветься Eucalyptus, австралійська компанія, яка а, також має там низку продуктів для телемедицини, один із яких називається Juniper. І вони займаються тим, що вони мають контракти з різними фармакологічними компаніями, які виробляють препарати на основі G L P один, основи, яка сприяє схудненню, тобто відчуттю ситості і небажання їсти, і допомагає назначати її різним пацієнтам за підписку, яка може сягати ледь не тисячу доларів на місяць. Ozempic або Wegovy, або зараз от останнім часом найбільш ефективним став Mounjaro. Люди їх бачать як реальну можливість вирішення своїх проблем зі своєю вагою. І ці препарати, вони, звісно, дуже-дуже важливі, дуже корисні для людей, які мають насправді проблеми з ожирінням, так, якісь медичні проблеми, які неможливо вилікувати. Пам'ятаєте, як колись іще років десять тому на С Т Б була серія передач, де люди з великою вагою втрачали її протягом трьох місяців, використовуючи там надскладні дієти і якісь дуже важкі вправи. Так, вони вчилися тому, як контролювати свою дієту, своєю силою волі, як за собою доглядати і як добитися все ж таки свого результату. Хоча це завжди не, далеко не завжди можливо, і є інші різні гормональні і інші проблеми, які людям не дозволяють досягнути цього результату. Тож цей препарат, він, звісно, дуже корисний для людей з цієї критичної ситуації, які знаходяться на межі навіть загибелі через свою зайву вагу. Але з іншого боку, є люди, які просто мають якусь невеличку вагу, яку вони там хочуть скинути спеціально під відпустку, бо вони люблять там попоїсти і не можуть ніяк себе контролювати, тому вони вирішують, що це більш легкий спосіб для них. І в цьому саме я бачу проблему, бо люди, які не мають, якби, по-перше, сили волі для того, щоб щось зробити, для того, щоб втратити вагу, не ті, які не можуть втратити вагу, так? Є люди, які не можуть втратити вагу по тим чи іншим причинам, і яких дійсно є велика небезпека для їхнього здоров'я і життя. Цим людям цей препарат дійсно це просто game-changing, life-saving річ, яка їм просто необхідна. Але дуже багато людей, які просто от побачили в цьому легке рішення своїх проблем, Вони ним також користуються, і при цьому це ж також впливає на те, на доступність цього препарату для людей, які, яким це дуже потрібно. Друзі, хочу лише сказати, що маю телеграм-канал також, на якому пишу про різні речі, тож, будь ласка, приєднуйтесь, ось на нього посилання. Якщо казати про глютен, продукти, вони дуже дорогі. Частково через те, що багато людей, у яких нормально все з глютеновою переносимостю глютену, вони також вирішують купувати безглютенові продукти, бо вони, значить, здоровіші. Ці люди вважають, що це якось вплине на їхнє здоров'я. Люди, яким справді це потрібно, при цьому страждають і переплачують. Така ситуація спостерігається і з цим препаратом, який, в принципі, є доволі дорогим у тому ж Сполученому Королівстві. Ці препарати коштують, ну, в районі двісті-триста фунтів. Якщо говорити про Штати, то там взагалі ціни е, рази в три-чотири вище. Причому це ж не один, не одноразовий курс. Тобто людина купує собі цей препарат на місяць, і ось ця ціна за місяць, вона його приймає, втрачає вагу. І допоки вона приймає, вона може контролювати свою вагу, бо сама вона, в принципі, нічого для цього не робить, просто бажання їсти, воно само по собі таким натуральним способом зникло, і все. І люди не хочуть їсти. Але як тільки людина перестає, знову ж звертається, з'являється відчуття апетиту, голод, і знову людина починає їсти і знову набирає вагу. Тому для того, щоб якось контролювати свою вагу, людям потрібно бути на цьому препараті постійно. Це стосується ось цих людей, які не мають сили волі для того, щоб підтримувати свою вагу на необхідному рівні. Люди, які знаходяться у критичній ситуації, які через велику вагу не можуть виконувати якісь прості дії, у яких там навантаження на серце, на судинну систему і на скелет просто страшенне, їм цей препарат конче необхідний, і їм треба його приймати для того, щоб зробити цей перший крок для зниження ваги. Тож це дійсно така медицинська річ необхідна. Люди через те, що, по-перше, от вони не звикли до того, що треба якось себе контролювати, вони втрачають це бажання їсти, і коли вони перестають його вживати, вони набирають вагу, бо просто от голод, знову відчуття голоду повернулося, і, і знову хочеться їсти, і вони знову це роблять, і якби це вертається назад, і тепер знову треба було купувати цей продукт, який коштує чималих грошей, щоб себе якось підтримувати, замість того, щоб контролювати ті калорії, які ви вживаєте, і також займатися активною фізичною діяльністю.
Я усвідомив ще одну проблему з цими препаратами. Люди, які через ось цей Mounjaro, Кіліманджаро не хочуть їсти взагалі ніякої їжі, це ж не тільки вони не хочуть їсти junk food, так, не тільки там якісь хот-доги чи бургери, вони не хочуть їсти взагалі, а це означає, що вони, окрім
Поганої їжі не вживають тих е, речовин, які їм дійсно потрібні, тільки якщо вони себе будуть змушувати. Той же самий, наприклад, там протеїн, так? Людина, яка нічого не їсть і втрачає вагу, вона втрачає не тільки жирову вагу, вона втрачає м'язову вагу. І треба підтримувати свої м'язи на належному рівні. Тож людям цим потрібно, ну, звісно, такі от сервіси, як Juniper, вони, мабуть, дозволяють це контролювати, але люди, які просто ось відмовляються від їжі завдяки цим препаратам, вони відмовляються також від тої їжі, яка їм дійсно потрібна, і втрачають не лише жир, але й м'язи.
Офтальмологам не цікаво знайти якісь дієве рішення проблем зору людства, бо тоді як же ж ці всі компанії, які там виробляють лінзи та окуляри, вони ж всі збанкрутіють, це нікому не цікаво, тому люди мають сліпнути і люди мають купувати далі речі для покращення зору. Така ж сама тема, і в принципі доволі очевидно, що цим компаніям, які зараз озолочуються, той же самий Евкаліптус, який зараз дуже сильно хоче на цьому зіграти, їм цікаво, щоб люди підписувалися на на постійній основі на ці сервіси, їм би там пропонували, ну там типу комплекс, не тільки вам дається препарат, але й план схуднення, план активності. Так, але вони хочуть, щоб ці люди були на ньому весь час. Але ж проблема навіть з набором ваги не в тому, що це просто людина хоче їсти. Часто проблема з набором ваги відбувається через те, яким життям людина живе взагалі. Тобто, зокрема, як вона працює, ось як я, людина, яка мало рухається, яка багато сидить, весь час працює за лептопом. Це просто стиль такий життя, який не дозволяє людині витрачати калорії в тій, тій кількості, в якій потрібно. Або люди часто їдять через, через стрес, який вони переживають, бо проблема зі стресом, вона нікуди не дінеться. Стрес буде стресом. Єдине, що людина ще його заїдає так, їжею, і ця проблема також нікуди не подінеться. Так само, як і інші проблеми з якістю сну чи багато інших речей, які спонукають набір ваги, так? Але ці препарати, вони не вирішують цих проблем, вони вирішують саме от ваше відчуття голоду. Тобто, знову ж таки, людям, які можуть, в принципі, самостійно щось зробити з тим, щоб втратити вагу або почати контролювати себе, там, свою силу волі, так, свою мотивацію для скидання ваги, там, зайнятися спортом, вони не потребують цей препарат. Їм потрібно подумати, чому вони там багато їдять, а що в їхньому житті спливає їхньому стресу, чому так відбувається, можливо, їм треба щось змінити в своєму житті взагалі. Але життя набагато складніше, ніж є, і як казав мій один американський знайомий, що мені подобається в американській системі охорони здоров'я те, що ось ти можеш їсти бургери, їсти junk food, набирати рівень поганого холестерину до зашквару, а потім ти приходиш до лікаря, він тобі дає якусь пілюльку, і <laughs> ти себе почуваєш добре, і знову можеш їсти бургери і ні про що не думати.
І оце легке рішення, це, мені здається, саме найгірше в цьому, що цей препарат люди бачать як вирішення складних питань за рахунок якихось дуже простих речей, які, щоправда, коштують великих грошей. І дійсно, якщо так казати, то ціна в Америці, окрім того, що в Америці, в принципі, все дороге, воно зумовлено тим, що там дуже велика кількість людей з ожирінням, так, і дивлячись від того, як там рахувати цей B M I-індекс, від сорока до сімдесяти п'яти відсотків взагалі у Англії, від тридцяти до шістдесяти відсотків людей з ожирінням, в Україні двадцять п'ять-сорок відсотків також, навіть в Нідерландах, де людини, люди, в принципі, дуже активні і дуже всі підтягнуті стрункі, в районі п'ятнадцяти-двадцяти відсотків населення вважаються люди, що мають ожиріння. І це дуже-дуже великий маркет. Звісно, це дуже така річ, яка сулить дуже великі гроші цим компаніям, які будуть це виробляти, і тому зараз все нові-нові препарати з'являються на ринку. Я, як людина, яка скидала нещодавно вагу за рахунок просто обмежень з того, що вона вживає, і заняттям спорту, відчув себе набагато краще не лише завдяки тому, що я скидав вагу, а завдяки тому, що через самообмеження і через контроль багатьох аспектів свого життя я налагодив не лише е, от справи з своєю вагою, а ментальні якісь речі для себе. Я почав е, більш сфокусованим бути, там, більше мати вільного часу, бо прокидався раніше, бо мені було раніше легше встати. У мене пройшли якісь погані звички, які я мав, бо я сам їх собі обмежував і відкидував. І я, здається, мені здається, що через оцей підхід, коли ви проактивно вирішуєте свої проблеми, бо проблеми з вагою – це як лише одна із проблем, яка лежить на поверхні. Багато чого насправді лежить нижче, ніж проблема з вагою. Завдяки фокусу на цьому, мені здається, що якість життя покращилася набагато більше, ніж просто казати про втрату ваги. Ось так. Вам всім бажаю гарного настрою і чудових вихідних. Всім пока-пока.